Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися на найближчий час, чи є загроза бути пораненим, чи загрожує щось життю на найближчий час. Тим, хто дивиться відео, військовим, близьким людям, чи загрожує щось життю, скажіть, допоможіть. Допомоги прошу, скажіть, допоможіть. Може не бути е, світла і зв'язок, щось, інтернет. Що можуть відкластись справи. Угу. Загрози життю я не бачу. Да, хтось може перенести, якщо планує поїхати. Так, скажіть, які плани у рашистів, чи є загроза застосування ядерної зброї на найближчий час? Не бачу ядерної зброї, бачу якусь лікарню можуть обстріляти. Можливо, це будинок пологовий. Може таке бути, але будуть збивати, захищати небо. А, і дуже гарно будуть захищати небо. Це місто на воді, може бути Одеса, а може Дніпро. Дніпро. От будуть гарно працювати військові, збивати красиве місто на воді. Так, скажіть, допоможіть. Ні, ядерну зброю я не бачу, щоб застосовували. Дуже сильно тиснуть на рашистів, щоб вони її не чіпали. Заперечую, убираю весь негатив, одвертаю, повертаю назад рашистам всі біль, сльози і страждання. Все лихо, що принесли росіяни українцям, вертається їм назад. Очищаю Україну від страждань, від війни.
Отправляю все росіянам, рашистам назад. Хай вони себе вбивають, творять з собою все, що нам бажали, хай з ними стається, буде так і так є. Більше не мають змоги рашисти продовжувати окупацію, відступають, тікають, лякаються, буде так. Одвертаю, відсікаю від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, всіх українців, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю. Міни, гранати, уламки, кулі відсікаю, одвертаю, повертаю назад. Тому, хто запускає, тому, хто дає наказ, в голову назад летить, його нищить. Перекриваю. Більше воювати не зможе ніколи, накази видавати не зможе. Повністю знищена вся військова інфраструктура в рашистів. Буде так. Небо закрите над Україною. Міцний захист і вдень, і вночі, і над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми міцний захист. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть, од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всю загрозу, зброю російську, одведіть, одверніть, хай їм все назад повернеться, їх знищить. Більше не мають змоги рашисти продовжувати війну, окупацію, втрачають силу, втрачають енергію, втрачають потенціал, більше не можуть тримати фронт. Рветься фронт рашистський. Не мають змоги воювати. Буде так і так є. Цікаві. Захист міцний над усіма. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що на цьому я завершую. По можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Дякую всім за увагу. Бережіть, будьте дуже уважні, бережіть себе і до зустрічі!